Часто релігійні люди звикають ділити інших на два типи – на віруючих і атеїстів. А один мислитель дуже гарно сказав, якщо так придивитися, то людей можна тільки на дві категорії поділити – на байдужих і небайдужих. Тому що далеко не завжди людина, яка позиціонує себе як віруюча, є небайдужою людиною. Це найжахливіше, що відлякує інших людей від нас, тих, хто називає себе віруючими, це те, що вони дивляться на нас і кажуть, щось ми не бачимо, що ви якось по-іншому себе ведете, що це якось втілюється у ваше життя. І також бувають і атеїсти. Людина, яка каже, я Бога не зустрів у своєму житті, не має його досвіду, але спокою немає, шукає Бога, відчуває голод за ним. Навіть, зрештою, один із мислителів, який був атеїстом, він прямо в своїх щоденниках написав: «Я дивлюсь на вас, віруючі люди, і в мене складається враження, що ви повірили в Бога тільки для того, щоб за нього забути, закрити це питання. Ну я ж віруючий, Бог є. А далі треба вирішувати свої життєві проблеми, займатися своїми справами. І це так комфортно і зручно, що, зрештою, от вчора ми з дітьми на недільній школі сиділи разом і роздумували про заповідь «Не взивай даремно імені Господа Бога Твого». І діти почали казати, а чи можна жартівливі історії про Бога розповідати? І я згадав одну жартівливу історію, яку варто розповісти. І дітям сподобалося, я думаю, і вам сподобається. Я думаю, що це прямо реальна історія була. Ще тут, напевно, є присутні ті, кого вчили в школі, що Бога немає. І от вчителька каже, діти, всі голосно кажемо, Бога немає. А один хлопчик сидить і мовчить. Його питають, а чого ти мовчиш? А він каже, якщо його немає, то який сенс це казати? А якщо він є, то нащо з ним стосунки собі погіршувати? І так можна ціле життя прожити. Це називається така перестраховування. Ну, якщо Бог є, то, напевно, варто його побоятися, тим паче, якщо ти почуєш таку історію, хтось тобі про Євангеліє розповів, про те, що буде страшний суд.
Так з'являється релігійна людина, яка перш за все думає, як їй себе поводити і як знайти якісь такі дії, які забезпечать потрапляння у Царство Боже, якщо Бог є. А якщо його немає, то було б добре ще й встигнути тут пожити. І треба такий баланс знаходити між одним і другим. Між припущенням, що Бог є, просто мало хто в цьому зізнається. Що якщо копнути глибше, чого я стою на богослужінні? Нащо я приходжу щонеділі на службу? І може виявитися, якщо б так почати розбирати кожного з нас, один із мислителів казав так, що ми найбільше обманюємо себе, найбільше брешемо собі. А іноді варто просто сісти, можете не боятися, ніхто знати не буде, тільки ви. Сісти і подумати, а як насправді я вірю? Чи взагалі є в мене дійсно припущення того, що це все справді серйозно, що є Бог, що є наслідки моїх дій, але найголовніше, що може виявитись, що я через страх буду щось робити, це те, що найбільше лякає, коли богослови почали казати, що в Царство Боже всіх пускають. Це минулого тижня якраз притча про блудного сина. Блудного сина впустили, а от якраз той, що був віруючий, що від тата нікуди не йшов, не зайшов на весільний бенкет. Не через те, що його батько не пускав, батько навіть до нього вийшов, його кликав, а він не зайшов, бо йому було чуже те, що там є, йому чужий Бог, він йому незрозумілий. І церква пробує розказати, а як же достукатися, і описує, що виявляється, питання не в тому, як ти віриш, а в тому, як ти живеш, які в тебе стосунки із іншими людьми. І хтось каже, ну тоді що, не має значення, до якої релігії я належу? Має значення тільки в тому випадку, якщо тобі ця віра, в яку ти віриш, допомагає розкрити людяність. Якщо тобі твоя віра розкриє значення іншої людини. Тому ми весь час і кажемо, що таке Євхаристія, причастя. Причастя до Бога, єднання із Богом, а друге, що ми зазвичай не хочемо чути, бо релігійно комфортно собі уявити, що буде колись окремо Бог і окремо я. А коли Бог каже, що зі мною ви зустрічаєтеся тоді, коли зустрічаєтеся з іншою людиною, ну це якось так заплутано, це філософія. Коли Один із містиків каже, що ті очі, якими ти дивишся на Бога, і ті очі, якими Бог дивиться на тебе, це одні й ті самі очі. Ну це вже взагалі що це таке? Нам зрозуміліше, ну хочете, от євангелисти так зробили, ну хочете почути такими простими словами, ну вам розкажемо простими словами. Прийде Бог, сяде на престолі і буде судити козлів і овець. Козли зазвичай чорні, і від них ніякого толку немає. Немає плодів. А вівці дають молоко. Ну і таким образом розповіли. І відділять одних від інших. І три рази повторюється, що було не так. Спочатку тим, хто самі цього не помічаючи, відкрили, що Бог є, не називаючи і навіть не знаючи, що вони з Богом мають справу. Але їхня людяність їх привела до зустрічі із Богом. А інші весь час чекали Ісуса Христа. Чекали, коли Він прийде, боялися Його. І на те, щоб допомогти іншій людині, часу не було. Якщо в мені не росте людяність від моєї віри, не має це ніякого сенсу. І найважче це те, що ми вже 100 разів це все чули. Але так рідко втілюємо це в житті. Християнство – це про практику, про практикування цього життя. А практикування не дуже хочеться. Легше навіть на службі, це вже, як то кажуть, подвиг, бо сотні тисяч, десятки тисяч живуть у нашому місті. Але тут у нас стоїть, наскільки, 100 чоловік максимум. Це вже подвиг прийти, але виявляється, що може не бути ніякої користі, якщо я не практикую життя таке, як Бога. У кінці 19 століття була така дівчинка, яка зараз є святою в Римокатолицькій церкві. Звали її свята Тереза із Лізьє, якось так назвалося місто. Ну, її називають Мала Тереза. В Римокатолицькій церкві її назвали вчителькою церкви, а дехто її називає покровителькою атеїстів. Чого вона стала покровителькою атеїстів? Бо вона змалку їй про Бога розказували. Є ймовірність велика, що більшість із нас теж так росли. Це досить, з одної сторони, комфортно, коли тобі з дитинства про Бога розказують, і ти наче прямо в ньому і народився, з ним і був.
І от в неї так було. Вона росла, десь 15 років захворіла дуже важко. Але ж вона любила Бога, вірила в нього і чудесним чином одужала. І пішла в монастир в 15 років. Перебуваючи в цьому монастирі, вона написала такий вражаючий твір, вже після її смерті ним зачитувалися, на багато мов перекладений. Називається «Історія однієї душі». І вона описувала, як вона живе із Богом в монастирі. І вона не могла ніяк зрозуміти, як це можна не вірити в Бога. Якщо куди не подивишся, всюди Бог, все прямо на кожному кроці вона його вбачала. А це якраз було 19 століття, суцільний сумнів в тому, чи є Бог, чи немає. І вона так захопливо це описувала. І зрештою, коли їй було трошки більше, ніж 20 років, здається, 24 роки вона померла. Останні її місяці були місяцями суцільної темряви. Абсолютна втрата віри у Бога. Абсолютна втрата віри у вічне життя. Вона взяла і записала те, про що мало хто хоче говорити. Легко вірити в Бога, коли все добре. А тим паче, коли здається, що Бог все виконує в твоєму житті, ну тоді просто чудово все. А от коли починається випробування, тоді все переосмислюється. Ми вже так скоро буде 3 роки. Завтра, так? Завтра буде 3 роки. Як в нас все перевернулося, такий сон, який не завершується. І тут, коли сідаєш сам на сам, виникає це найбільш звичне питання. Що в тебе головне? Вижити за будь-яку ціну в страшні часи? Чи вчитися жити? Вижити і жити. Жити – це якраз зберігати людяність собі. Підтримати тих, кому важче. І на це, виявляється, далеко не завжди здатна віруюча людина. Ми іноді навіть просто вражені, шоковані від того, що найдобріших людей ми якраз зустрічали не свого кола, не з церковного. Це колись навіть Олександр Шмема на своїх щоденниках записав. Каже, я не можу ніяк збагнути все життя в церкві, але найбільше мене надихали ті, хто були поза церквою. Чого? Тому що часто релігійна людина може жити за логікою вигоди якоїсь від Бога. І ось цією Терезою сталося дещо шокуюче. Вона, яка не могла ніяк збагнути, як це можна не вірити в Бога, стає вся в мороку невіри. І вона це записала. І каже, я не вірю вже ні в вічне життя, ні в Бога. Страждання настільки мене заповнюють, що я просто не можу знайти в собі сили, щоб Прийняти те, що той Бог, якого я так, як вона каже, не тільки любила, а й люблю, але він може зі мною таке робити. І вона мучилась. І навіть, зрештою, коли осмислювали, що вона хотіла сказати, дуже гарно показали, що бувають такі моменти в житті, коли немає вже ні віри, ні надії, а лишається тільки любов. Апостол Павло казав, що є віра, надія і любов. Найбільша з усього любов. От дійсно є такі люди, які втратили і віру, і надію, але не втратили любові. Оце те, що найбільш близьке до Бога. Це і ще іноді називають так, це ризик, стрибок у невідомість. Коли я люблю Бога, про неї казали, що вона перед смертю, останні її слова були «Я люблю тебе, Боже». Коли я не живу за логікою «Я тебе люблю, коли розумію», «Я тебе люблю, коли ти мені допомагаєш», «Я тебе люблю тоді, коли мені це вигідно і зручно». А я тебе люблю тоді, коли здається, що тебе немає. Зрештою, це і в Писанні сказано, коли Христос сказав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І зараз часто бувають у нас такі стани. І тут лишається тільки одне. Чи залишуся я людиною навіть тоді, коли здається, що Бога нема? А ще інший містик сказав так. Саме тоді, коли Бог найдальше для мене, Він найближче. Ось тоді мої очі стають очима Божими. В таких ситуаціях я можу правдиво сказати: Боже, навіть людяності в мені нема, байдуже на інших. Не можу ні голодного нагодувати, ні хворого відвідати, ні того, хто у в'язниці. Але маю бажання бажати бути подібним до Тебе. От тоді приходимо на богослужіння і вже трошки більше розуміємо, що ми шукаємо. Ми шукаємо Бога, незважаючи ні на що. Амінь.